Всім привіт-привіт! Вчора під час прямого ефіру прозвучала цікава тема – стосунки на відстані. Що буде далі? Якщо цей розклад актуальний для тебе, налаштовуйся, будь ласка, на розклад. Загадуй свого партнера, можеш навіть назвати його ім'я, дату народження, уяви його образ. І ми подивимось, що відбувається у ваших стосунках і взагалі, яка перспектива цих стосунків. І так, ситуація на сьогоднішній день. Шалена пристрасть, бажання розвивати ці стосунки, причому нехай вони розвиваються як можна швидше. Тут ідуть такі взаємні мрії, фантазії про те, як буде класно. Причому ці мрії, вони в основному йдуть в такому сексуальному контексті, але з боку чоловіка по відношенню до жінки є величезний інтерес. Ти для нього приваблива, ти для нього манка, він на тебе дивиться, він насолоджується просто тобою. Да? Ти така класна, от просто класна, класна, бо ти просто така є. Да? І ти для нього та жінка, яку хочеться читати, відкривати, пізнавати, пірнути в ці стосунки і просто насолоджуватися цими стосунками. Дуже хочеться. Пристрасть величезна просто. Ти навіть не уявляєш, наскільки він тебе хоче, наскільки ти для нього приваблива. Це щось із серії «Ти та сама», да? Це та жінка, про яку я мріяв, можливо, там загадував у своїх фантазіях. Все, що завгодно може бути з цим пов'язано, але на даний момент якби такий основний акцент іде на жінці, на її зовнішності, на тому, наскільки ти можеш бути для нього прикольна. Але на дні колоди у нас є карта десятка мечів. Карта, яка говорить про те, що саме жінка в цих стосунках дуже і дуже страждає. Причому ці страждання йдуть в основному через те, що між вами величезна відстань. І тут питання, що робити з цією відстанню, да? Наскільки можна забрати її, да? Там, з'їхатись, не з'їхатись, що він готовий робити заради тебе, що ти готова робити заради нього. Ну, глянемо, що він готовий робити заради того, щоб ви були разом. Матеріально вкладатися в першу чергу просто. Скоріше за все, для більшості з вас програється, якщо чоловік не одружений, да, то тут випадок такий, що він готовий одружитися, не то, що готовий, він хоче одружитися. Одружитись, об'єднатись, тому що ти та, яка даєш йому насолоду, ти та, яка даєш йому емоції. Друге питання, чи зможе він це зробити? Того, що бажання є. Тут щире бажання є. Якщо ти дивишся на одруженого чоловіка, то в мене для тебе не дуже хороші новини. Тому що в нього є сім'я, в нього є ваші стосунки, і він буде старатися балансувати між тобою і між цією сім'єю. Да? І тут вже моменту того, що ти можеш переїхати до нього, він вже відпадає автоматично. Тому якщо ти знаєш, що сто відсотків чоловік вільний, він хоче на тобі одружитися. Якщо ти на сто відсотків знаєш, що в нього є сім'я, то не покине він цю сім'ю. І тепер нас, ми можемо дещо по-іншому трактувати карту Верховна Жриця. Те, що ти не знаєш, що відбувається насправді в нього в голові. Він може розказувати тобі дуже гарні історії, да, дуже гарні картинки для тебе малювати. Але по факту не факт, що вони є такими правдивими, якими чесними. Да, він тобою насолоджується, та ти для нього класна.
Питання в тому, одружений він чи ні. Якщо не одружений, то в мене для тебе гарні новини. А твої бажання які і плани на ці стосунки? А ти сама не знаєш, що ти хочеш. В тебе з одного боку йде, я готова щось робити, я готова проявлятись, я готова взяти сама ініціативу у свої руки, да, там, приїхати, побачитись там, і так далі, але ти головою розумієш, що якби, ну, ініціатива має бути з боку чоловіка, не з твого боку. Тому що для того, щоб переїхати до нього, тобі повністю потрібно зруйнувати усі, усе своє життя, да, яке в тебе є на даний момент, тут і зараз. Причому, скоріше за все, цей переїзд передбачає просто відмовитись від своєї мрії. Для когось це може бути там реалізація, ну, там, де ти живеш, да, це може бути робота, яку ти дуже сильно любила, да, або, можливо, ти все життя мріяла жити в цій країні, а тобі прийдеться там переїхати до нього в іншу. Да? І ти постійно в тебе оці стани змінюються, і ти не знаєш, чи так зробити, чи так. І ти ніби як балансуєш між цим всім, стараючись собі щось пояснити, а ти собі нічого не поясниш. Тобі момент того, що, що в тебе стоїть на кону, це перший момент. Другий момент – прислухайся до своєї інтуїції. Якщо вона тобі підказує не варто, то запитай, чому, да? Це просто страх, що це буде там якесь нове життя. Чи вона тобі підказує не варто, бо це не твоє, да, цей переїзд. Тут якби вже можна обговорювати з іншого боку. А як? Як можливо бути з ним, якщо дуже сильно хочеться? Тому що е, в кожного, дивіться, в кожного по своїй ситуації, да, в кожного по-своєму, тим не менше, прислухайся до своєї інтуїції, вона тобі підказує, ти точно знаєш, як буде краще, просто тут таке боротьба розуму з почуттями, да, і ти не знаєш, як тобі краще поступити. Дуже важко буде в цьому розібратися. Плани чоловіка на ваші стосунки. Дивись, не дивлячись на те, що він хоче сім'ю, да, йому хочеться бути з тобою там, і вкладати в ці стосунки, це все прикольно, але сказати, що в нього є такі остаточні плани, там от буде так і ніяк інакше, тут не зрозуміло. Те, що хочеться ем, розвивати стосунки, да, це факт. Да, він такий може бути закоханий, він може бути такий класненький, да, він може бути люб'язний, приязний. Але як тільки ти почнеш його прижимати, давай тоді вже почнемо щось робити, не просто переписки або зідзвони, да, а давай вже починай щось робити для того, щоб в нас щось з тобою дійсно було. Він може давати задню, навіть не давати задню, а оцю от романтику виключати. Тому що тут же підключається прагматизм, тут же підключається «почекай, я то буду, а ти що будеш робити?» Да? Може ще бути з його боку претензії. І тут же ти побачиш його дещо під іншим кутом. От тут дуже легко його перевірити на дії. Да? Якщо він тебе кличе, якщо він тобі щось робить, ну окей. Хай оплатить поїздку, да, хай оплатить там житло, я не знаю, в кого, в залежності від того, На якому рівні, на якому етапі ваші стосунки, але дай ініціативу в його руки, да? Хай він покаже, що він готовий зробити заради того, щоб ви були разом. Того що ніби, да, все класно, ніби я хочу бути з тобою, але чи перейде це все до дій? Тут якраз то і включається холоднокровність. Яка перспектива ваших стосунків? Воно може все залишитись на рівні балачок. Балачок і обіцянок. І причому з його боку ти будеш бачити інфантильність. Стосунки можуть бути в дещо підвішеному стані. З одного боку, жінка не готова покинути те, що має на сьогоднішній день. Да? З другого боку, ти не готова пожертвувати собою заради нього або заради стосунків. І він розуміє, що як тільки ти приносиш себе в цю жертву, то вже з його боку може бути дещо інша поведінка, і він може повести себе як інфантильний чувак насправді. І тут перспектива поки що все залишатиметься на рівні говоріть, говоріть, ви мені не заважаєте. І чоловік нібито чекає якихось кроків від жінки, а жінка боїться брати відповідальність на себе. Тобі страшно. Тобі страшно, тому що е, не знаєш, куди йдеш. Да? Або розумієш, від, як багато від чого тобі доведеться відмовитися для того, щоб бути з ним. І ти не, не впевнена, чи варте воно того. Тому що таких, з твого боку ти не бачиш такої глибини почуттів, да? Ти не бачиш такого кохання, що от все, це на все життя, це от те, про що я мріяв. Ти цього не бачиш, ти цього не відчуваєш. І не факт, що він готовий взяти на себе таку відповідальність. Чи варто тобі вкладатись у ці стосунки? В цих стосунках ти отримуєш шалену пристрасть, пристрасть. Це може бути таке заборонене кохання, це може бути момент того, що ти для себе можеш відкрити нову себе в плані сексу, в плані реалізації сексуальної, да, в плані там жіночих якихось моментів. Це да, але ці стосунки можуть принести тобі ці страждання. І тому карти підказують, окей, якщо ти відносишся до цих стосунків виключно як до якогось роману, да, такого короткотривалого, з пристрастю, з шаленими емоціями, це так, але якщо ти хочеш сім'ю, ну це не зовсім ті стосунки. Тому дивись сама. Але нагадую, що це загальний розклад. Якщо ти хочеш особисту консультацію, пиши мені, будь ласка, в Телеграм, і я допоможу тобі підібрати розклад. Щиро дякую за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. До нових зустрічей. Пока-пока.